Блюдо з морепродуктів можна до столу. Почистили, помили кальмарів. Зараз будемо нарізати цибулю на пательню і будемо обсмажувати цибулю. І 3 зубчика часничку, можна 5. На пательню додали часничку і смажимо. Додаємо гострий перчик, потім мілко порізаний солодкий перчик. Додаємо колбаску, ну, или чорізо, или папероні. Сюди ж додаємо. Додаємо паприку, чорний перець і сіль. Додаємо ще туди грибочки. Додали грибочки, солі і додаємо ще сацебелі. І це все тушкуємо. Можна додати рибного бульйону трохи. Тушкуємо хвилин 10. Щоб трохи рідше було, можна додати або води, або рибного бульйону. Тепер сюди додаємо восьминігів, креветку і кальмари. Кидаємо зараз кальмари, кинули осьминоги і за ними креветки. І все це тушкуємо, ну, одну-дві хвилини, можна одну. Додаємо ще скибочку лимона, вижимаємо сюди. Ну і можна знімати, висипати на тарілку і подавати до столу. До столу можна вживати.